Лінійне поняття про час, в якому ми живемо, друзі. Що це таке? Наприклад, ось там ми народилися, ростемо, розвиваємося, навчаємося, ставимо цілі, досягаємо цілей, виходимо заміж, одружуємося, народжуємо дітей, протягом свого життя ще чимось займаємося, і так час проходить, час проходить, хоп, і смерть. Тобто отака от життєва лінія. Але насправді це не кінець. Є ще вічність. Ісус Христос, коли ходив по землі, навчав, розповідав і розказував про вічне життя. Наше тіло, воно як будиночок, де є дух і душа. І дуже важливо, життєво необхідно не тільки фокусуватися на матеріальному світі, який ми можемо побачити, а й на духовному, тому що від цього залежить наша вічність, друзі. А без Ісуса Христа, без Слова Божого, без церкви неможливо це осягнути.